У Рівному знову затримали хабарників. Цього разу двох правоохоронців. тридцятирічний капітан міліції та двадцятитрьохрічний молодший лейтенант вимагали у рівнянина близько п'яти тисяч гривень, щоб закрити кримінальне провадження за фактом крадіжки. За словами заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика, рівнянин, у якого вимагали гроші за день до передачі, звернувся за допомогою до прокуратури області, щоб допомогти зловити хабарників.
При проведенні перевірки за вказаним зверненням було встановлено, що попередньо жодних кримінальних проваджень немає. Однак при повторному спілкуванні заявника з працівниками міліції підтвердився факт вимагання у нього неправомірної вигоди, а саме грошових коштів, але у сумі чотири з половиною тисячі гривень.
За словами Андрія Боровика, впродовж здійснення контролю працівник міліції та його колега усіляко намагалися уникнути відповідальності.
Встановили остаточне місце, заявник був запрошений до автомобіля.
Під час передачі грошей міліціонери декілька разів змінювали місце дислокації, однак зловити їх на гарячому все-таки вдалося.
Коли встановили остаточне місце, заявник був запрошений до автомобіля, який почав різко рухатись. В розмові в даному автомобілі відбулася розмова, де ще раз вони вимагали в нього кошти, отримали ці кошти. Під час отримання цих коштів один з працівників міліції був у рукавицях. Після цього вони виштовхали майже на ходу цього заявника з автомобіля, і автомобіль поїхав далі.
На цей час слідчим відділом прокуратури Рівненської області розпочато досудове розслідування за частиною третьої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Якщо їх вина буде доказана, їх чекає покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років, з конфіскацією усього належного їм майна та зі спеціальною конфіскацією.
Наразі міліціонери затримані та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Невдовзі вони будуть звільнені з органів внутрішніх справ. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.